Дякуємо, Оксаночка. Ми відчуваємо, що ми разом. Ми безмежно цінуємо той досвід, який ми отримали, багато хто з нас отримав від шведських профспілок, мабуть, і визначає нашу команду, що ми рухаємося в тому векторі, в якому ми рухаємося. Станом на початок війни навчання по програмі зі шведською профспілкою наш профспілковий актив пройшов на 95%. Тобто ми навчені, а значить захищені. А ще саме головне, що з нами профспілковці, державна служба в Швеції в цілому, і, зокрема, Мікі, який для нас став таким ментором для багатьох, вони змінювали нашу ментальність, нашу сприйняття світу, питання, які треба задавати в першу чергу собі, які треба питання піднімати, да, на роботі. І ми вчилися, і сьогодні ми реалізуємо те, чому ми навчилися. Але тут можу з тобою 100% погодитись, що багато країн після нашої перемоги будуть вчитися у нас. Тому що тими викликами, з якими зіштовхнулися ми, українці, світ не стикався давно. Як діяти в таких нестандартних ситуаціях, коли всі твої опори, на які ти опирався, рухнули в один день, просто стоїш посеред пустого поля, і ти не знаєш, що далі. Ми з вами вистояли там, де здавалося неможливо вистояти. Ми трималися там, де здавалося неможливо витримати. Досвід, який переживає рятувальна служба, особливо нашого регіону, я просто пишаюся те, як до останнього вони рятують життя. Я пишаюся їх керівництвом і кожним працівником, який максимально робить все для того, щоб наші люди відчували себе, херсонці, більш-менш захищеними, з надією в те, що хтось прийде і їх врятує. Я щиро дякую працівникам Херсонської обласної державної адміністрації, органів місцевого самоврядування і тих органів місцевого самоврядування, які працюють на деокупованій території, і ті, які працюють як представники територій, які окуповані, але вони є голосом цих працівників. І ми пишаємося, що ми поруч з вами йдемо і долаємо, крокуємо до перемоги нашої спільної, такої омріяної.
Дякую всім запрошеним.